Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Про любов Його без міри лине пісня серед нас. Буду я для нього вірной всякий день і всякий час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море грізно, клекотить, реве, шумить, в небесах моя вітчизна непохитною стоїть. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. З ним не страшні смерть, могила, серед горя і тривог. Ти зростив для мене крила, мій Спаситель, цар і Бог. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюсь.